Нагадати, що четвертого травня двадцять третього року українські повітряні сили вперше збили російську балістичну ракету. Це відбулося завдяки американському зенітному ракетному комплексу «Patriot». Ним Зе Ес У вразили «Кинджал», яким Україні терористи особливо пишаються. Ця гіперзвукова ракета – одна з найновітніших розробок Російської Федерації. Тож збиття «Кинджалу» стало визначною подією в історії не тільки російсько-української війни, а й сучасних війн загалом. Відтоді наші захисники регулярно збивають балістику. Зокрема, напередодні Пе Пе О знищили два кинджали над Київщиною, а під час атаки другого вересня було збито дев'ять балістичних ракет. Про відбиття ворожих атак українська Пе Пе О використовує три види Зе Ер Ка – Айріс-Ті, НАСАМС і «Patriot». І маю нагадати нашим глядачам, що, по суті, на всіх цих установках треба було вчитися нашим військовим. І зараз в нашій студії Віктор, оператор зенітного ракетного комплексу «Patriot». Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я надзвичайно вдячна, що ви завітали до нашої студії.
Мені також приємно.
Наші глядачі стільки питань ставлять побачити ту людину, яка керує «Patriot». Але перед тим, як навчитися працювати на «Patriot», ви працювали з чим? Розкажіть трошки про себе. Ким ви були до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення взагалі моя служба розпочалася у дві тисячі третьому році в військах протиповітряної оборони в підрозділі зенітно-ракетного комплексу С триста. Саме з цим комплексом ми і зустріли ворога під час повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Хоч і комплекс він був не новітній, але він дуже був ефективний на той час. І тому е, наш підрозділ показав дуже великі результати по знищенню різних цілей. Це є літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, це гвинтокрили Ка п'ятдесят два, Мі вісім, це також крилаті ракети типу «Калібр». Пізніше до цього в списку додавалися Б П Л А типу «Шахед». Так як наш підрозділ був настільки ефективний, командування обрало нас для навчання на новітній техніці зарубіжного зразка. Це і був З Р К, зенітно-ракетний комплекс «Patriot».
Скільки ви вчилися і скажіть, будь ласка, чи мали ви змогу обирати Айріс-Ті, НАСАМС і «Patriot»? Ви оператор саме «Patriot».
Е, ні, на, да, на той час в нас не було такого вибору, але я дуже задоволений, що вибір впав саме на нас, і це був система «Patriot», тому що ми, ми десь між собою мріяли про цю систему вже дуже давно, але це було недосяжно на той час. Навчання проходило три місяці, хоча сама програма була розрахована в, в Америці на дев'ять місяців. Але так як у нас вже був досвід на роботі з такими системами, хоч і не настільки досконалими, Також наш бойовий досвід і плюс наша мотивація дала свої результати. Тому це було три місяці. Ми могли б і швидше, якби нам це дозволили партнери, але ж сказали, не більш, не менше трьох місяців ми повинні це все відпрацювати.
Тобто базові знання, а це робота з С триста стала підставою для того, що ви швидко вчилися на Patriot. А розкажіть тоді, будь ласка, про ваш перший бойовий досвід і про унікальні операції, можливо, побратимів.
Так, так.
І вчора над Києвом було знищено два кинджали. Ви кинджали особисто збивали?
Е, так, так.
О,
Е, ну, давайте почнемо з самого початку про унікальні бойові операції. Це ви правильно сказали, це було четвертого травня двадцять третього року. Е, В цій, саме цій операції я безпосередньо участь не приймав, але люди, які приймали, мої побратими в цій операції, просто були шоковані, наскільки це все швидко відбулося. Вони навіть не зрозуміли, як це все, наскільки це все швидко відбулося, тому що ми не очікували цього. Ну, потім почався аналіз цього, і ми не знали, що ми збили на, на той момент. Коли ми дізналися, що ми збили, ну, це, це була ейфорія, тому що ми знали, що ми вже в історії, тому що до, до нас цього ніхто не робив. Це було, це було, звичайно, це було круто. Друга операція, це вже, як ви кажете, це була безпосередньо вже, де я приймав участь. Це була операція шістнадцятого травня, де була масована атака, комбінована, дуже складна.
так.
Ми ж так, також не очікували це. Під час цієї атаки було збито нами шість балі... аеробалістичних ракет «Кінжал» і десять «Іскандер-М». Ну, от такі результати ми тоді показали. Ми, коли це, ну, ми просто ми не могли по-іншому, тому що ми не знали, куди ці ракети летять, тому що Київ – це є центр прийняття рішень, це раз, це є різні державні установи і це є критична інфраструктура. Тому ми не мали права на помилку. І скажу так, що адреналін тримав, напевно, ще, да, тримав ще принаймні добу.
Я навіть не уявляю.
Це, опять же, це все в голові прокручувалося, чи все, все ми правильно зробили, чи все це, це все було зроблено правильно. Хоча ми, це результат, ми вже результат бачили, це було зроблено відмінно. Але в голові все одно, все одно, все одно прокручувалося. І лише коли я вже подзвонив дружині, запитав наслідки нашої роботи, тому що ми розуміємо, що ракети кудись повинні падати, обломки кудись повинні падати. А це можуть бути і жертви, це може бути і поранені. Але дружина сказала, що жертв нема, поранених немає, тоді, тоді я дозволив собі трошки заспокоїтися.
От бачите, вам дружина у вас є постачальником новин, але так і має відбуватися, коли з перших вуст ти дізнаєшся все-таки про наслідки своєї роботи.
Так.
Ви сказали і згадали, і ви пам'ятаєте, скільки конкретно було збито ракет, про ту комбіновану атаку. Вона реально була страшна, та травнева атака. А яку нову тактику взагалі ворог застосовує? Як намагається досягти успіху? Тут ви щось можете нам сказати?
Ну, я скажу одне, що ворог постійно вчиться. Ворог постійно вдосконалює свої засоби повітряного нападу. Він постійно аналізує, він всі ці помилки враховує при нових атаках. Також він дуже аналізує наші соціальні мережі. Тобто те, що висловлюються наші державні діячі, медіа, різні громадські організації, які мають якісь, хоч якусь інформацію, вони це все аналізують і потім враховують в наступних атаках. Тому, скажімо так, інформаційна гігієна дуже важлива в цьому питанні, тому що ворог, ворог дивиться на все це, і він дивиться, чи він все інформація, інформація, тобто вона дає всі результати. Якщо він десь не побачив і не показав його в одному місці, то він побачить це в другому. Бере інформацію звідти, звідки він може взяти.
Тому так важливо, коли ми говоримо, не знімайте роботу П П О.
Так. Так, не знімайте, не не говоріть, не про перевірку.
Навіть якщо це шматок неба.
Взагалі можна про військових не говорити. Можна якісь говорити про якісь успіхи, можна не говорити взагалі не про успіхи, можна щось говорити, але не говорити взагалі де, що, як і коли.
Моє основне правило, інколи я тільки його порушую, але всі ранки поспіль я дякую силам П П О, тому що у нас і шахедні атаки постійні, і вересень став місяцем, коли ворог щоночі здійснює шахедні атаки. І жовтень, по суті, зараз показує таку тенденцію, що шахеди досі летять. І от якраз в повітряних силах заявили, що нічні атаки шахедів дедалі більше розбавляють дешевими безпілотниками інших типів. Для чого ворог це робить? І як на це реагують у повітряних силах? І як це впливає на роботу вас, як оператора «Patriot»?
Е, спершу скажу, що так, це є офіційна заява повітряних сил, і вона дійсно так і є. Тому що ворог зараз, помімо дорогих шахедів, ну, скажімо, умовно дорогих шахедів, бо з, якщо, да, да, ну це не ціна кінжала, але вони почали розбавляти, навіть, скажімо так, сарайного виробництва, мало що не виробництва різних Б П Л А.
Ясно, що це не ціна ж кінжалу.
Та, але для нас, як для мене, як для оператора, я на індикаторі бачу тільки цілі, ціль з параметрами. Для мене це не є різниця, чи це шахед, чи це не є шахед. По параметрам вони можуть бути однакові. Хоча один може бути бойовий, а другий взагалі просто, ем, скажімо, фанера з моторчиком.
Як же ви тоді розрізняєте?
А том, отут, отут саме головна робота не на, наша в комплексі. Є ще в нас мобільні вогневі групи, які цим дуже ефективно займаються. Є в нас засоби РЕБ, які придушують. І також зараз дуже якісно працює наша військова авіація по цим цілям.
Раз ви сказали, що це точки на екрані, і вони, і шахеди, і ракети виглядають однаково. Ви шахеди і безпілотники, оті дешеві, якими розмовляють.
Ні, не шахеди, ракети, шахеди, шахеди і, і безпілотники, да, да, так, так, так.
Аналітична робота – це напруження постійно зору і напруження мозку. Скільки ви витримуєте, по скільки тривають ваші зміни?
Зміни тривають як мінімум по чотири години на кожну групу, потім група міняється приблизно кожні чотири години. Буває, якщо йде бойова робота, зміна може бути і шість годин, і вісім годин. Все залежить від того, як, яка обстановка в повітрі.
І це напружені години, це абсолютно не розслаблення, це постійна зосередженість.
Звичайно, звичайно. А тут не можна розслабитися, тому що це є людське життя.
Останнє питання поставлю. Ви сказали, ви мріяли працювати на Patriot, працюючи на С триста.
Так. Так.
А чому? Що ви знали про Patriot до того, як почалося навчання?
Спершу, це дуже високоінтелектуальна машина. Це, це перше. По-друге, це цим комплексом можна було досягнути те, що ми не могли досягнути С триста. Це збиття балістичних ракет. А зараз, як це показало, і аеробалістичних гіперзвукових ракет. Тому це, це мрія, напевно, кожного ППОшника вирости до таких висот. Тому, тому моя мрія збулася, я дуже радий цьому.
Отже, ви сьогодні познайомилися з ППОшником Віктором, а правильно говорити, оператор зенітного ракетного комплексу «Patriot». І, по суті, ви тепер знаєте, кому дякувати щоразу за захищене небо, за наше життя щоранку, за збиті ракети, балістичні, аеробалістичні, за ту потужну роботу, яку робить.